Коли ми запускаємо стартап, здійснюємо експерименти, змінюємо напрямки діяльності, немає сенсу аж надто фокусуватися на купівлі суперякісної сировини і професійного обладнання. Демонстраційні вироби можна виготовляти з відходів вдома на побутовому або позиченому обладнанні, але системний бізнес – це вже інша справа. Коли ви реєструєте бізнес, вам буде потрібно щомісяця виготовляти стабільні партії якісної продукції. Від цього залежатиме лояльність ваших клієнтів та їхня готовність купувати ваші товари або послуги постійно. Отже, потрібно замислитися над питанням закупівель для вашого бізнесу. Що входить до закупівель? Обладнання. Обладнанням називають усі механізми, інструменти, приладдя, транспортні засоби, які потрібні вашому підприємству для виготовлення товарів чи надання послуг. Як правильно підібрати обладнання? Розглядаючи пропозиції на ринку, зверніть увагу на такі критерії. Чи є це обладнання надійним? Як часто воно виходить з ладу? Щоб відповісти на це запитання, проконсультуйтеся із фахівцями, пошукайте відгуки в соціальних мережах, запитайте думки представників компаній, які займаються пуском та налагодженням подібної техніки. Чи існує аналогічне обладнання у більш новому чи більш якісному виконанні? Яке обладнання є дешевшим чи простішим в експлуатації? Важливо звертати увагу не лише на його вартість, але й на вартість його експлуатації. Скільки коштує сервісне обслуговування та витратні матеріали? Чи буде вам або вашим працівникам потрібна спеціальна підготовка, щоб користуватися цим обладнанням? Чи зможете ви її пройти? Скільки це буде коштувати? Дійсно, обладнання не, не працює без людей, а тому люди, які працюють з ним, мають бути відповідно підготовлені. Ви ж не хочете, щоб невмілий працівник зіпсував цілу партію продукції або саме обладнання. Який термін служби цього обладнання? Суттєве питання, оскільки вам потрібно розуміти, коли вам доведеться інвестувати гроші в купівлі нової машини чи механізму. Чи дає постачальник письмову гарантію? Чи зможете ви звернутися до нього у випадку проблем? Чи бере постачальник на себе встановлення та обслуговування обладнання? Якщо ні, то хто це може зробити і скільки це буде коштувати? Чи є на місці запасні частини? Як швидко ви їх зможете отримати? Скільки це буде коштувати? Пам'ятайте, обладнання – це дороговартісне придбання, і вам доведеться працювати на ньому декілька років, тому ви повинні детально продумати усі моменти, пов'язані з його купівлею та обслуговуванням. Подивіться у посібнику приклад, за якими критеріями Вікторія обирала обладнання для свого закладу.
Сировина. Сировиною називають усі матеріали і деталі, які ви використовуєте для виробництва вашої продукції або надання послуг. Ви повинні забезпечити свій бізнес достатнім обсягом сировини для того, щоб вчасно виготовляти продукцію і постачати її клієнтам. Переконайтеся, що ваші партнери надійні і мають змогу надавати вам сировину постійно, а також, що її якість буде стабільна у часі. Найкраще мати декілька постачальників, щоб уникнути неприємних ситуацій. Вам можуть знадобитися запаси сировини, щоб вона у будь-який момент була у вас під рукою, але при цьому варто уникати затоварення і зберігання надмірної кількості сировини на складі. Вікторія купує продукти для виготовлення кебабу, і очевидно, що їй потрібна саме та кількість продуктів, яка відповідає її щоденним продажам. Якщо вона вирішить зробити надмірний запас, а продажі не зростуть, вона ризикує, оскільки продукти можуть зіпсуватися. На старті бізнесу їй дуже допомагало те, що продукти постачалися до супермаркету її батьків і завжди були під рукою. Проте надалі їй доведеться подумати про власні договори з постачальниками. Готові вироби. Іноді вам знадобиться використовувати готові вироби для виготовлення або продажу продукції. Такі вироби постачають інші бізнеси, і подумайте от над чим. Які види виробів потрібні вашим клієнтам? Чи потрібна вашим клієнтам гарантія якості цих товарів? Чи є у ваших клієнтів будь-які вимоги медичного або екологічного характеру? Яку кількість товару ви плануєте продавати щотижня або щомісяця? Чи є у вас можливість закуповувати товари безпосередньо у виробника, чи доведеться робити це через посередників? Максим вирішив пропонувати клієнтам не лише послугу прибирання, а й продавати гіпоалергенні мийні засоби. Це товар, який пропонує інший підприємець, а отже, Максиму потрібно відповісти на наведені вище запитання, перш ніж вирішити пропонувати ці засоби клієнтам. Для розрахунку щомісячної кількості сировини і готових виробів, які вам будуть потрібні, скористайтеся таблицею «Калькуляція продажів». Заповніть таблицю закупівлі у шаблоні бізнес-плану.